Знаєте, я так здивувалася, коли невістка мені почала казати «мамо», а потім я вже здогадалася, з якого боку вітер дме, але мала її сильно розчарувати. Квартиру свою я їй не віддам. Мій Віталик – єдиний син, і я не дуже прийняла його вибір дружини. Міг мати й кращу, й освіченішу, але ж є такі жінки, які як вчепляться, то вже не відірвеш. А ця Марина саме такого штибу. Звичайно, що син попросив мене, аби вони пожили у моїй квартирі, яку я здавала, і так мала до пенсії непогану надбавку. На жаль, пенсія моя мала, хоч я роки проробила на важкій фізично роботі. Ростила сина сама, бо овдовіла і в усьому собі відмовляла заради дитини. Вдруге вийшла заміж, і результат був таким самим – вкотре вдова. Чоловік залишив мені квартиру, і так я могла вижити і дати синові освіту, бо здавала її студентам, тобто ця квартира була нашою годувальницею всі ці роки. Коли ж я вийшла на пенсію, то я з неї мала непогані гроші і вже могла собі дозволити і рибку з'їсти, і ковбаску, фрукти. Син жив з цією Мариною вже якийсь час, десь близько семи років. І не планував одружуватися, я певна в цьому. Вони обоє працювали та орендували житло. Аж тут вона при надії, і вже треба міняти в житті все. Мамо, я буду один працювати і не потягну оренду. Може, ти пустиш нас жити в ту квартиру, поки ми не вийдемо на стабільний заробіток? Звичайно, кажу я йому, я тобі допоможу. І зауважте, відмовитися на п'ять років від достатку – це ж який подвиг з мого боку. І його дуже високо оцінила невістка і почала мене мамо кликати та хвалитися, який вона ремонт затіяла, щоб дитинка була в красивій квартирі. Я тоді ще здивувалася, думаю, нащо аж так вкладатися в ремонт? Купили шпалери, помили підлогу і все інше, то й кінець, живіть та гроші економте. Але ж де? Онук з'явився, я туди ходила, помагала, Марина мамкала і ідилія. Аж тут якось дзвінок до мене. А чого ви мені не сказали, що ви нас через рік з квартири випрете? Питає вже без улесливого тону. Думала, що тобі Віталик сказав. Сказати то він сказав, але ми стільки грошей вклали, Ромчик вже тут звик і садок недалеко, та школа, то тепер ваш онук має все це змінити, бо вам квартири шкода. Мені не шкода для онука нічого, кажу я, але ви його батьки, а не я. Вона ще всякого говорила і далі почала діяти через дитину. Бабцю, а ти нас виженеш з квартири? Питає він, і я знаю, хто йому це вклав в голову. Далі більше. Не пускає мене невістка в мою ж квартиру. То вона спить, то вона не дома, то у них карантин.
Я й не ходжу більше. Синові я сказала, що Марина вже мала рік як працювати, бо дитині вже чотири і садки працюють, вона б вже могла на якусь першу виплату та назбирати. Якби я знала, що ви якось рухаєтеся, то я б почекала, але ви собі розслабилися, кажу йому. Мамо, ти ж бачиш, яка навколо дорожнеча, каже син. Та я чудово, дитино, бачу вже п'ятий рік, а ви не здогадаєтеся мені щось купити чи грошей дати. А далі невістка придумала, аби вони мені платили оренду, але в два рази меншу, ніж інші люди. Може, так ваше серце почує гроші та відтане, каже мені. Але та сума, яку вона називає, то не половина, а третина від того, що зараз просять за квартири. І ось так через свою доброту я тепер маю таку ситуацію. А не робила б добра, то жила б собі в своє задоволення і нікому очі не муляла. Як гадаєте, здавати їм квартиру чи таки взяти платоспроможних орендарів? Підпишись, підтримай українськомовний контент.